Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми подивимось таке питання: почекати або діяти. Ви можете згадати свій досвід життя. Можливо, в вашому житті зараз відбуваються такі події, які потрібно вирішити. І вирішити саме зі сторони діяти або почекати. Бо деякі рішення в нашому житті дійсно потребують якихось цих два шляхи. Тож, який шлях потрібен саме вам? Буде три варіанти. Колода Ленорман. Спробуємо новий формат, так би мовити, з допомогою саме цих карт. Думайте про свою ситуацію, про свій життєвий етап, на якому ви зараз знаходитесь, і обирайте карту. Перша, друга, третя. Перша карта каже про те, що потрібно рухатись. І рухатись бажано швидко, впевнено і вже по наміченій дорозі. Ви для себе обрали шлях конкретний, і тому по ньому потрібно слідувати. Другий. Краще зачекати, бо є ризик того, що все вже зроблено до вас кимось, або ж, в принципі, і вами. І ви зробили все можливе від себе, і вам потрібно просто бути, просто жити і просто бачити, що відбувається у навколишньому середовищі стосовно вашого етапу життя. І третя карта. Вам потрібно діяти. Діяти так, як ви загадали того потрібним. Можливо, поруч з вами є чоловік, людина, яка або йде з вами в одному напрямку у цьому питанні, або це питання залежить від цього чоловіка. Тому краще за все це йти у направленні до того, що ви вирішили. Також це може вказувати на те, що, можливо, вам потрібна буде підсказка чоловіка поруч.
Що ж, вийшов такий коротенький розклад. Ставте лайки, підписуйтесь. Мені дуже важливо, щоб ви тут були активними і я далі знімала для вас відео. До наступних зустрічей!